Всім привіт! Це 39-й випуск новин на DOU, новин українського IT під час війни. Я, як і обіцяв, поступово відновлюю всі свої активності на Ютубі, і останнім в цій черзі, але не по значенню, є відновлення виходу випусків на моєму особистому каналі УТ-2. І там прямо сьогодні виходить випуск гарного питання, де ми обговорюємо Угорщину, Орбана і оте реформування Кабміну, яке задумало Мінцифри. Чи справді гарна ідея скоротити кількість міністерств до 10, чи скільки там вони їх хочуть зробити. Тому запрошую, посилання, як завжди, в описі під цим відео. Дивіться, там цікаво. Пару випусків назад я ляпнув, що медіана – це те, скільки більшість розробників отримує. Ну, коли ми говорили про зарплату. І це насправді ж не так. І як не дивно, мене у цьому поправили в Тіктоці. Редакція зробила вирізку цю, опублікувала в Тіктоці, і там в коментарях хтось прийшов і сказав, що медіана – це трохи інше, і справді я неправильно пояснив. Медіана – це коли от є сукупність всіх, хто отримує зарплати, вони розставлені по зросту, і медіана – це та точка, в якій є половина людей отримує більше, а половина отримує менше. Тобто у нас може бути оце зростання там нелінійним, да? І якщо медіана там $3000, це не означає, що там в один бік 0, а в інший 6 тисяч. Це означає, що просто більше отримує половина людей і менше отримує половина людей. Якось так. Також, здається, в позаминулому випуску чи в минулому я пропустив новину про те, що Дія City отримала дві нагороди Red Dot. Це сталося в номінаціях Brand Experience і Logo Design. Раніше отримувала аплікація Дія, тепер отримав оце оформлення саме Дія City. Про це всі написали, і це справді дуже престижна премія. Щоправда, я тут трошечки ложку дьогтю внесу. Вважається, наскільки я знаю, в дизайнерській спільноті дуже престижними реддотівські нагороди за промисловий дизайн всяких предметів, пристроїв і всього такого. А в плані інтерактивного, ну, теж круто, але, типу, не так круто. І ще я подумав, що цікаво було б розказати історію про те, що це декілька років тому, не пам'ятаю, яке видання, написало великий матеріал про те, як отримуються ці нагороди. І ж там дуже важливо якісно подавати кейс, і ж там дуже важлива частина того, що там є взноси, тобто за те, щоб взяти участь у конкурсі, треба сплатити внесок, а потім вам приходить сповіщення, що ви виграли, але для того, щоб вас оголосили як переможця, треба додатково внести гроші. І тоді це сприйнялося як така штука, а, так це все куплена фігня. Насправді ні, тому що це незалежний індустріальний конкурс, і якщо він буде фінансуватись на чиїсь гроші, то от якраз цей великий спонсор і буде замовляти музику. А так як це конкурс спільноти, от так воно влаштовано.
GitLab планував автоматично видаляти неактивні протягом року проекти, але тепер, схоже, передумав. 4 серпня видання Register, посилаючись на власні джерела, сказали, що GitLab думає для всіх користувачів, які на безкоштовних планах, їх open-source проекти, якщо в них не було write активностей, тобто не було pull-request ів, чи як там вони називаються, merge-request и і комітів, то їх типу видаляти. І це в спільноті викликало масу обурення, і GitLab вийшов і сказав: ні-ні, ми не збирались. І насправді вони просто думали, і вони це підтвердили, що вони хотіли такі репозиторії переносити на більш дешевий storage. Що саме це означає, не дуже зрозуміло, але це справді дивна новина, таке враження, що, ладно, не буду будувати конспірологічні теорії, але мені здається, для компаній, які таким займаються, це дуже схоже на самогубство такі жести, тому що ну це ж святе, якщо ви хостинг коду, зберігати цей код. І якщо ви пообіцяли, що ви його будете зберігати, не можна в процесі міняти такі домовленості. Тому я, чесно кажучи, вірю GitLab, що вони не збирались такого зробити, і що це просто така трошки желтушна журналістика. Зловмисники створили на GitHub понад 35 тисяч репозиторіїв, клонів і поширюють шкідливе програмне забезпечення. Розробник Стівен Лейсі заявив, що він там спочатку заявив, що він, здається, у багатьох крутих проектах знайшов вразливість, а потім зрозумів, що це не в проектах цих вразливість, а в їх форках. І він почав там шукати певний рядок з урлом і знайшов це в 35 тисячах репозиторіїв. Тобто хтось систематично клонував популярні репи, там серед них Crypto, Golang, Python, JavaScript, Bash, Docker і так далі. Тобто хтось планомірно їх копіював, вносив туди якісь бекдори, малварі і щось, що шле просто запити на якісь сервера. І от таким чином, значить, помість хакерства та соціальної інженерії сподівався, чи навіть якусь шкоду приніс. Будьте уважні і перевіряйте саме, які ви репозиторії клонуєте і забираєте собі. IT-компаніям в Об'єднаних Арабських Еміратах полегшать введення бізнесу, а айтівцям отримати візи. Новина про те, що в них Міністерство економіки запускає масштабну програму, вони хочуть залучати високотехнологічні компанії, і вони обіцяють їм всіляке сприяння, в тому числі отримання там золотих віз, це щось типу виду на жительство. І мене дуже зацікавило, що там серед бенефітів є прискорене банківське обслуговування. Я тут часто критикую, коли Держава лізе в послуги для населення, тому що мені здається, що це має робити бізнес, а держава має тільки там створювати інфраструктуру для цього. А тут, от виявляється, держава може впливати на те, з якою швидкістю обслуговують банки своїх клієнтів. Але менше з тим. Там немає чіткого алгоритму вибору цих компаній, але от хочуть, щоб були інноваційні і класні. Ще додам, що, наскільки я знаю, туди чимало зараз росіян направляються, тому, можливо, це не найкраще місце для українських стартаперів, тим паче кажуть, що всі ці їх міста не дуже зручні для життя. Ну, для нас, європейців, не дуже зручні. Родинні цінності у колективі та російська мова, що відштовхує українських айтівців у вакансіях. Вийшов матеріал на DOU, він почався з того, що Джинні випустив аналітику по тому, що додають в свої стоп-лісти кандидати, і вирішив доповнити цю інформацію певним опитуванням. Спочатку статистика від Джинні. 13% всіх активних кандидатів, зокрема тих, що перебувають в пасивному пошуку, а не в активному, користуються цими стоп-лістами. Здебільшого туди вносять, в ці списки вносять компанії і рекрутерів. І найбільше там, звісно, зустрічається найбільших компаній, що логічно, тобто люди вже в них попрацювали інколи, і вони не хочуть знов йти, і тому вони їх додають в стоп-лист. Але часто туди і потрапляють певні технології. Зокрема, дуже обідно було, що там є WordPress, React, про WordPress жарт, за нього не обідно, за React обідно, чомусь не хочуть люди інколи його розглядати. А ще там всякі маркетинг, дейтинг, бетінг, казіно, Angular і так далі. І з цим все зрозуміло. А от з опитуванням там ще цікавіше, тому що люди скаржаться на те, що шукають з дуже великим переліком вимог, тобто треба, щоб людина і шить вміла, і сервери конфігурувати, і ще щось там. Також не подобаються зв'язки з Росією та російська мова у вакансіях, і невідповідність в описі та нерелевантні пропозиції, коли рекрутери дивляться на сівішки і там, не дуже потрапляють в очікування. Але це, мабуть, дуже стара історія, цього завжди не любили. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, а що вас тригерить і що для вас є червоним флагом для того, щоб розглядати роботу нову. Прибутки EPAM скоротилися вшестеро, а на релокейт спеціалістів з Росії компанія витратила 33 мільйони доларів. Чисті прибутки EPAM скоротилися із 114 мільйонів доларів у другому кварталі 2021 року до 18. Тобто рік тому було 100, 114 мільйонів, стало 18. Але це не означає, що у EPAM все погано, тому що це чистий прибуток. У той час дохід у другому кварталі був більше 1 мільярда доларів, і це на 35% більше, ніж минулого року.
Тобто EPAM росте, все дуже добре, але по низці причин в них дохідність саме цього кварталу менша. І це пояснюється багатьма причинами, це і курсовою різницею, і тим, що, звісно, на них повномасштабна війна теж вплинула, і вони на це теж чимало грошей витратили. Вони витратили гроші на релокацію українських розробників, як вони зазначають, українських та російських також. І там в коментарях справедливо підмічають, що на релокейт спеціалістів із Росії та Білорусі, чи тільки Росії, здається, Росії і Білорусі витратили 33 мільйони доларів, а на підтримку українців 34, тобто всього на мільйон більше. Але у той же час EPAM заявляє, що вони планують на це витратити 100 мільйонів, і видно ці трати ще по дорозі. Але 100 мільйонів це не на... Коротше, вони це витрачають і на своїх співробітників, допомогу їм, і в тому числі на донації всяким фондам і волонтерським організаціям. Все у EPAM добре, але просто от такий квартал. До речі, можливо, вони когось ще й купили. Це теж могло б вплинути на дохідність. Але не знаю, це я так фантазую. SoundCloud звільняє 20% співробітників. Компанія SoundCloud каже, що для того, щоб зберегти свою місію бути музичним сервісом нового покоління, їм необхідно звільнити 20% співробітників. Від себе нагадаю, що SoundCloud – це одна з небагатьох європейських компаній, якщо не помиляюсь, вони в Німеччині базуються, чи там у них принаймні великий офіс. І в них не завжди все було добре з грошима, тому що декілька років тому вони ледь не закрились, тому що не могли залучити інвестиції. Ну, от зараз їм теж туго. Сподіваюсь, що це превентивні кроки для того, щоб убезпечити компанію від більш серйозних потрясінь. Amazon купує виробника роботів-пилососів Roomba за 1,7 мільярда доларів. Виробник роботів-пилососів Roomba – це компанія iRobot, і вони, власне, перші в світі зробили юзабельні роботи-пилососи. І не знаю, які в них зараз позиції на ринку. Таке враження, що зараз всякі Xiaomi і там китайські аналоги, вони як ніби й перевершують. Але вони все ще дуже популярні. Це американська компанія, вони цей ринок почали, вони на ньому добре себе почувають і зараз. І, мабуть, для Amazon це серйозна така інвестиція в те, щоб розширювати свою цю домову інфраструктуру. Ну, знаємо, що вони купили Ring український, які були там лідерами по цим розумним дверним дзвоникам, і от зараз Roomba, і вони роблять багато девайсів для дому, і в центрі всього Alexa. Виглядає як дуже логічна покупка. І скажіть, будь ласка, якщо ви є щасливим користувачем продукції iRobot, чи повністю він вас задовільняє? Бо в мене от якраз є і, ну, так собі.
Зеленська представила застосунок для жінок, які зазнають домашнього насильства. Олена Зеленська презентувала додаток для жінок, який встановлюється на телефон. Вони не говорять, як він називається. Його посилання на нього можна отримати по спеціальній лінії, там звернувшись до чат-бота чи подзвонивши. І воно виглядає як просто yet another app, тобто нічим не примічательне, але якщо його запустити, то в поліцію поступає виклик. Взагалі домашнє насильство в будь-якому суспільстві – це дуже серйозна проблема. І ще цікаво статистики, що з початком повномасштабної війни кількість таких випадків знизилася, але є підстави вважати, що з часом ця ситуація не сильно стане кращою, тому що так влаштоване життя. Allset скоротив 30% штату. Український стартап Allset, який має офіси у Києві, Нью-Йорку та Лос-Анджелесі і є стартапом в галузі ресторанного бізнесу. Якщо бути точним, вони роблять сервіс для бронювання столиків. Їм було не солодко в ковід. Вони, значить, зараз вирішили скоротити 30%, це в їхньому випадку 29 людей. Кажуть, що це дуже важлива реорганізація і що це знов-таки дозволить компанії розвиватись саме так, як треба. Дуже багато тривожних новин з ринку. Сподіваюсь, що це все не призведе до великої кризи. Точніше, що це не означає, що велика криза вже наступила. На цьому на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юра Федоренко. До зустрічі!